Сьогодні у випуску. Спішать на допомогу, швидку модернізовують. Велика вода у Бродах затопило садочок. Вітаю! Новини підсумовують день, що минає, у студії Галина Тищук. Прорив львівських науковців. Ноу-хау розробили у Львівській політехніці. Суперконденсатори вже визнані однією з ста кращих робіт у світі. Новий винахід може допомогти туристам розпалити вогнище, обігріти намет чи зготувати їжу. Міський голова Львова Андрій Садовий дав добро науковцям на експериментальне використання приладу для освітлення львівських під'їздів. Це дасть змогу економити. Продовжує випуск рубрика «Офіційно».
Сніг розтанув, і країна готується до весняних свят. Першим, де варто навести лад, це вулиці міст, наголосив прем'єр Микола Азаров. Таке завдання глава уряду дав керівникам міністерств і відомств. Наслідки негоди долати доведеться і сільгоспвиробникам. Зокрема, боротися за збереження врожаю та подбати про оновлення техніки. Особливу увагу варто приділити Рівненській, Волинській, Вінницькій та Житомирській областям, де польові роботи почалися пізніше, а деякі території підтоплені. Їх треба забезпечити необхідною кількістю насіння. Також мають бути виконані страхові зобов'язання перед сільхозвиробниками, які зазнають збитків. Львівський бізнес і влада працюватиме в тандемі. Такий результат зустрічі Віктора Шемчука з бізнес-активом. Сторони домовились створити спільний орган з вирішення спірних та термінових питань. Новостворена комісія складатиметься з представників адміністрації та платників податків. До слова, у Львівській області понад сто двадцять тисяч підприємців, які щорічно податками наповнюють обласний бюджет на двадцять вісім відсотків. Кінець опалювального сезону. З наступного тижня батареї у львівських квартирах мали б стати холодними. Проте він триватиме доти, доки цього вимагатимуть погодні умови. Про це повідомили у Львівській міській раді. Так, якщо п'ятнадцятого квітня температура повітря буде низькою, подачу опалення до споживачів не припинятимуть. Новий графік руху поїздів. З кінця наступного місяця Львівська залізниця працюватиме за новою схемою. Так, по Західній Україні курсуватиме понад сорок пасажирських поїздів. Зміниться і нумерація та розклад руху поїзда Санкт-Петербург-Львів. Тепер він буде сорок сьомим – сорок восьмим. Зміненим буде і номер потяга із Чернівців до Мінська. По-іншому курсуватимуть ще три поїзди міжобласного сполучення.
Модернізувати екстрену медичну допомогу наразі не вдається. На заваді старі карети швидкої та аварійні дороги. Нагадаю, за новим законом бригада швидкої мала б прибути до хворого через десять-п'ятнадцять хвилин після виклику. Зрушити ситуацію з місця взявся очільник області. Гроші для модернізації проситиме у Києві.
У цієї карети швидкої уже давним-давно вийшов термін експлуатації. Її стан говорить сам за себе, і таких у області більше половини. А це вже сучасна реанімація на колесах. Завдяки обладнанню цієї машини вдалося зберегти не одне життя.
Всі важкі хворі, які потребують допомоги, то в таких машинах вони не отримають такої допомоги. Не тому, що поганий там персонал, спеціалісти там погані, а просто не мають люди з чим працювати.
Однак таких реанімобілів у області лише п'ять, ще стільки ж для новонароджених. Оновлення автопарку – це одна із ключових завдань для реалізації закону про екстрену медичну допомогу.
Майже шістдесят дев'ять відсотків цих машин підлягають списанню або капітальному ремонту. Тому, звичайно, ми будемо і просити уряд, і відшуковувати власні кошти, власні резерви, приймати участь в європейських грантах.
Однак не тільки замінити карети швидкої на нові, а й облаштувати їх джі пі ес-навігаторами, привести до ладу автошляхи та навіть оновити вуличне ознакування. І тоді закон працюватиме на повну потужність, кажуть медики.
Наприклад, як от анафілактичний шок, це допомога дається вже і негайно, на місці. Якщо це є кровотеча, хворий має бути швидко госпіталізований для проведення чи оперативного втручання, скоріше всього. Тому така ситуація, коли є джі пі ес-навігація, коли ми можемо бачити бригади, де вони є, і бачити, що ця бригада в тому районі вільна, і вона найшвидше приїде, відповідно, воно покращить швидкість надання допомоги.
В ідеалі швидка до хворого повинна прибути за десять хвилин у місті, а у селах – до двадцяти. Наразі таких нормативів досягти складно. Інна Тофійчук, Андрій Сладков. Новини.
Грип відступає, рівень сезонного захворювання йде на спад. Щоправда, серед дітей недуга ще гуляє. За час епідемії на Львівщині захворіло понад двісті п'ятдесят тисяч людей, більша половина хворих – діти. Цього сезону львів'ян вклав у ліжка грип типу А та Б. Паводки не завадили, не завдали великих збитків області, висновок надзвичайників. Нині паводкова вода відступає. Усі річки Львівщини повернулися у русла. Тільки Сокальський район, який найбільше потерпів, ще досі має проблеми. Сьогодні у воді і далі п'ять будинків та понад вісімдесят присадибних ділянок. Паводки ще є в басейнах рік Дністра та Західного Бугу. В районах області сьогодні працює п'ятдесят одиниць техніки, які відкачують воду та моніторять ситуацію. Поодинокі випадки підтоплення ще спостерігають у районних центрах. Сьогодні камера зафіксувала воду у Бродівському районі. Вже третій день один з найбільших дитсадків райцентру у полоні. Місцями рівень води сягає колін. Батькам доводиться вести малят до ясел в обхід, однак і там не краще. Цю ділянку підтоплює з року в рік, пояснюють місцеві мешканці. Дій з боку влади немає. Міський голова на камеру обіцяє, проблему вирішить.
Постійно тут вода, як тільки дощі, то тут неможливо перейти. Ви бачите, яке море. Море настояще. Ну і в підвалі в нас в будинку така вода.
Садик будувався ще з Радянського Союзу. І, як завжди, до кінця не було доведена робота і немає ливневої каналізації. Ми зараз над тим працюємо і думаю, що в найближчий час ми це ліквідуємо, цю аварійну ситуацію.
Тим часом синоптики тішать, весна крокує. Прогнозують підвищення температури від двох до чотирьох градусів тепла вночі та тринадцяти-п'ятнадцяти вдень. Найтеплішою буде п'ятниця аж до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. Однак прихід тепла супроводжуватимуть дощі місцями, навіть грози з сильними поривами вітру та туманом. Тож парасольки та капелюшки стануть у пригоді. Це лише частина програми. Крокуємо далі і розкажемо про таке. Війна з комунальниками триває. Мешканці проти будинку управління. Гроші за погані дороги. Автівки виходять з ладу. Картини написані грибком. Новини продовжують історію життя Львова. Нагадаю, кілька днів тому ми розповідали про аварійні будинки на вулиці Стрийській, сімдесят один та Максимовича, п'ять. У під'їздах грибок, обдерті стіни, зі стелі струмком тече вода, підтоплений підвал. Місцеві мешканці б'ють на сполох, побоюються обвалу. Наша знімальна група навідалася до людей ще раз, аби дізнатися, чи змінилася ситуація.
Такого життя не побажаєш навіть ворогові. На стінах грибок цвіте, а з стелі вода тече. За кілька секунд заплакала і лампочка. Не квартира, а музей. Щоправда, жити тут небезпечно. Володимира Витюгова каже, так і до другого інсульту недалеко. Більш як півроку жінка день у день оббивала пороги ЖЕКу. Там обіцяли все вирішити, проте так і не допомогли. Чотири місяці тому пенсіонерка пережила серцевий напад. Через два дні після сюжету новин до сім'ї таки завітала інспекція.
Сьогодні приходили санепідемстанції з міської ради, подивився в кухні, подивився в кімнаті і на тому кінець. Ніяких актів ніхто не складав. Начальник ЖЕКу лишився вниз, внизу і не прийшов.
Заливає не лише помешкання Витюгових, під загрозою і ліфтова шахта.
Її справді затоплює через те, що погане перекриття даху, вода попадає в ліфтову шахту, на двигуни. При переміні температури, якщо буде тут стояти вода і різко вдаре холод, просто попідриває ці всі кріплення, які вони прикріплені. Ну і просто ліфт може впасти донизу.
А от до сім'ї Безручко на Максимовича п'ять із ЖЕКу так ніхто і не навідався. І не прийдуть, запевняє Вікторія. Мовляв, їх скарги ігнорують і не зважають навіть на маленьких дітей. А грибок тим часом продовжує цвісти і розповсюджуватись.
Ми цілий день вдома, і вчора, і позавчора нікого не було.
Е, реакції ніякої, як, як все.
Стіни розмальовані сирістю і грибком, осипається штукатурка, навіть невелика щілинка утворилася. Такі шедеври не побачиш навіть у картинній галереї. Під'їзд потребує негайного ремонту. Три роки мешканці сподіваються і вірять в обіцянки ЖЕКу, а їх ігнорують. Вже вдруге за тиждень прямуємо до будинку управління. Нас тут, як уже звично, не лише не чекають, а й непривітно зустрічають. Немає, та? А де? А де? Всі двері зачинені, схоже, в будинку управління як працюють, так і обідають.
чотирнадцята чотирнадцять. Ще обід триває.
Прочекавши ще кілька хвилин, зустрічаємо секретаря начальника ЖЕКу. Цього разу жінка спілкується неохоче і від камери ховається за дверима шафи. Каже одне – Володимир Гідей, начальник будинку управління, обідає. Новини вкотре обіцяють тримати ситуацію під контролем. Далі буде. Марія Цица, Андрій Сладков. Новини.
Водії, готуємо гаманці. І не на нові дорожні правила чи оновлені штрафи. Гривні доведеться викласти за ремонти власних автівок. Через суцільне бездоріжжя все частіше кермувальники лишають свої колеса у ямах. Із хвилею потепління йде хвиля реставрації машин.
Від ями до шиномонтажу один крок. Все частіше кермувальники почали звертатися до автомеханіків. Проте не змінювати резину, а міняти колеса. Поламані та вигнуті диски, непридатні більше колеса – усе це наслідки зимівлі. У автомайстернях аншлаг. Через львівські дороги водії стають у чергу, аби відрихтувати автівку після зустрічі з ямою. Механіки розповідають, ремонт обійдеться потерпілому в копійку.
Від колеса. В загальному там від п'ятдесяти і вище трошки.
Самі ж водії бідкаються. Окрім витрат на зміну гуми, їм все частіше доводиться оплачувати незаплановані ремонти. І все через ями, яких зараз, як грибів після дощу.
Львівські дороги то є жахіття. То, як то говориться, і сніг разом з асфальтом зійшов. Ну, але якось будемо виходити з тої ситуації. Зараз перекидаємо от резину на літню, будемо надіятися, що вона трошки вже є жорстча, так що буде трошки тримати дорогу.
Натомість у Європі ставлення до водіїв інше, та й самі автомагістралі так званого ямкового ремонту на собі не відчули. Пан Ярослав розповідає, потрапивши за кордоном у вибоїну, після складання протоколу йому відшкодували не тільки механічні поламки, гроші виплатили і за моральні збитки.
Їхав на німецькій трасі, попали теж, там була яма, попало, в мене пробило одне колесо.
І ззаді приїхала їхня поліція і спиталася, чи треба допомога. Я кажу, ні, в мене, в принципі, запаска є, я поміняю. Вони склали акт, що там є вибоїна, що не дозволено, бо там від трьох-чотирьох сантиметрів в них вже ремонт робиться.
В Україні ж про будь-яке відшкодування годі й мріяти. Хоча якщо після потрапляння у яму машина зазнала чималої шкоди, сподіватися на Феміду таки можна. Проте варто ретельно зібрати докази.
Перспектива виграти суд очевидна за умови належного складення підготовки доказів, доказової бази. Практика така є, такі судові процеси вигравалися.
Не завжди допомагає і страхування.
Якщо йде пошкодження механічне, що стосується, там, наприклад, бампера, порогу автомобіля, це може передбачати договір страхування, і в такому випадку страхова компанія буде відшкодовувати збитки.
Тож, якщо не хочете влетіти у гривні, ями оминайте. Хоча це зробити не так просто, адже відремонтованих доріг у Львові обмаль. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.
Вже понад п'ятдесят років дивує своїми мистецькими роботами львівська майстриня живопису голкою Анна Полякова. Жінка створила понад сто двадцять полотен вишивок різних за змістом. Тепер світ побачила нова підбірка ілюстрацій пісень Шевченка, які виконувала Соломія Крушельницька. Все до двохсотріччя народження Кобзаря. Милувалася унікальними полотнами та, та довідалася про захоплення, яке переросло у справу життя жінки Любов Ступчук.
Полотно в сап'янці, обрати відтінок нитки та до творчої роботи. Це тепер її знають як майстриню художньої вишивки. Та пригадує пані Анна свої перші кроки у рукоділлі, коли більше п'ятдесяти років тому, працюючи сурдоперекладачем, потрапила на виставку нечуючої вишивальниці. Її настільки вразили роботи, що вона й сама взялась за живопис голкою. Визнання не забарилось. На міжобласній виставці, присвяченій Дню жіноцтва, за портрет матері, який вона відтворила по фотографії, отримала найвищу нагороду.
Коли вони побачили фотографію і портрет, були дуже-дуже зворушені, здивовані, і тому мені перша премія була вручена разом з грошима і разом з дипломом. Я купила самовар, який мама дуже любила пити чай, і я їй принесла подарунок. То вона була щаслива із щасливих, а я ще більше.
Відтоді, не покладаючи рук, майстриня створила більше ста двадцяти робіт найрізноманітнішої тематики – від сакральних мотивів, рослинних композицій до портретів. Тепер світ побачив ще одну неординарну підбірку. Ілюстрації до віршів Шевченка, які були покладені на музику, ввійшли до репертуару Соломії Крушельницької. Така ідея у майстрині виникла ще рік тому. Кілька картин Анна Матвіївна взяла з альбому Івана Гончара, декілька створила сама, інші з художніх робіт Кобзаря.
Садок вишневий коло хати, ой, одна я одна, нащо мені чорні брови, На вгороді біля броду. І получилося такий ланцюжок. Шевче-, Шевченко, його вірші, українські композитори, виконавиця Крушельницька. І вони всі в мене стали під герб Львова.
Десять картин української народної пісні на слова Шевченка у вишивці відтепер стануть окрасою музею Соломії Крушельницької. Майстриня невпинно продовжує творити. Зізнається, вже в травні побачить світ її нова сакральна підбірка робіт, присвячених Воскресінню Христовому. Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.
Їхні сльози слугують поживою, березовий сік лише набуває популярності. Журналісти новин шукали е, порушників, яких вперто не бачать інспектори, і таки знайшли тих, хто збирає березовий нектар без дозволу.
Як невідомі потенційні сокошукачі ретельно приховують місця збору березових сліз. Нам вдалося з'ясувати, одне з них є у цьому лісі, де саме залишимо в таємниці й усіх карт не відкриватимемо. Новинам таки довелось потрудитись, аби віднайти пляшки з соком. Спершу знімальна група натрапила на ось цю жінку.
Тут в нас завжди були березові соки, і ми тут завжди були ліси. Але ну, особисто зараз вже не, тим не займаємося, бо вже і дитинка маленька, і взагалі. А так загалом у нас тут славиться така справа.
З нею прощаємось, вирушаємо за березовими скарбами. Поблукавши лісом, журналістам новин таки трапляються розкішні заготівлі пляшок. До речі, неподалік зустрічаємось самих соколюбителів. З березня до квітня ліс для них є класичним антуражем. За плечима у когось два, а у когось й десять років досвіду видобування соку. Хлопці діляться таємницями збирання березових сліз і наголошують, вибирати для жертви слід похиле дерево, яке вже у віці.
Бачите, от є стара кора, от є більше так як новіша, треба в неї більш попадати, щоб більше березового соку з нього більше капало ліпше. От так же само, так як тут видно, ні, так то от стара.
А далі все просто, слід його свердлити, близько десяти сантиметрів углиб, і вже згодом береза таки заплаче. Отвір чистять від бруду і засовують металеву пластину. Фінішний штрих – поставити пляшку, а старі ж дірки просто заліплюють мохом.
Є такі малі хулігани, як то кажуть, то вони замість того, щоб збирати самі сік, вони крадуть банки, перевертають. Ну, то можна там і відлити собі той сік, але поставити банку, хай собі капає. Ну, в середньому я так от ніколи банки не лишаю на ніч, я посижу собі в лісі на природі і відпочину сам собі, якесь багаття, там, бульбочку запекти, ще щось таке. От.
Листя, бруньки, гілки та, звісно, що сік берези слугують в народній медицині потужними ліками проти багатьох недуг. Зокрема, сік очищає кров, виводить токсини й відмінно тонізує шкіру. Однак слід наголосити, в Україні самовільне добування соку заборонене. На порушників, яких ловлять на гарячому, чекає штраф від сотні до п'яти тисяч гривень. Марічка Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Хочете долучитися до створення новин, телефонуйте нам на гарячу лінію, номер бачите на екрані. Більше новин на сайті, а вже завтра о восьмій ранку зустрічайте Борислава Леськова. Він розкаже про свіжі новини. Вам затишного вечора. Побачимось.